Якщо z дорівнює в чисельнику х плюс два, в знаменнику y і увесь це дріб мінус одиниця, то y дорівнює. Потрібно виразити y. Ми перепишемо цей вираз: z дорівнює, зменшимо, z дорівнює х плюс два поділити на y мінус одиниця. Для початку мінус одиницю ми переносимо до z. Тоді буде тут z плюс один вже дорівнює, тому що ми коли переносимо, знак змінюється. Х плюс два поділити на y. А зараз ми це уявляємо як пропорцію, тобто до z плюс один підписуємо одиничку, і щоб знайти y, треба х плюс два помножити на одиницю та поділити на z плюс один. Тобто y дорівнює х плюс два поділити на z плюс один. Виходить відповідь D.